1500 гривень і більше – стільки коштує зібрати дитину до школи. Рекордсмени – першокласники, яким усе треба купувати з нуля.
Цьогоріч Марта йде в школу вперше. Каже, що хоче. Ручки зошити вибирала сама.
Я хочу, щоб я стала розумною. Навчилася писати, читати. Я хочу зошити різнокольорові, з феями, з принцесами.
Ми вже придбали ранець, він нам обійшовся в 400 гривень. Також купили шкільну форму, це спідничка, піджачок, блузочка на довгий і на короткий рукав. Це все коштує 650 гривень. Плюс ми накупили різного шкільного приладдя. Це все нам обійшлося в 300 гривень. Ще нам потрібно докупити спортивну форму, кросівки, перезувне взуття. Думаю, ми це купимо за 600-700 гривень.
Отож підраховуємо, щоб зібрати першокласника, необхідно щонайменше 2000 гривень. Трішки менше витрат, якщо вашій дитині дещо залишилось із минулого року.
Думаю, десь приблизно на одну дитину 1000 гривень виходить. З приладдям і з рюкзаками і все решту. У нас в школі форми немає. Якби була форма, думаю, було б ще трошки більше.
Все-таки більший попит на дорожчий шкільний товар, кажуть продавці в магазині. Навіть зошити купують з витребеньками.
В основному стараються зараз брати нормальний, якісний, добротний товар. Купляють потрошки, не настільки, як минулі роки. Минулі роки люди брали, приходили, закуплялись на дуже багато. Брали дуже багато різних зошитів, олівців, ручок, тепер купляють тільки потрошки. Те, що потрібно дитині на перший час.
На ринку трохи дешевше, та не набагато. Середня ціна костюма трійки – 320 гривень, ранець – від 100 гривень, найдешевша ручка – 60 копійок, зошити починаючи від 1,5 гривні.
В магазині є свої нюанси, і на ринку є свої нюанси, але приблизно майже одинаково виходить.
Гривнів 1000 не менше треба, то однозначно.
В середньому затрати батьків на те, щоб відправити дитину до школи, становлять 1316 гривень. Найдорожче буде зібрати 11-класника. Сума затрат становить поза 1650 гривень. На другому місці буде перший клас середньої школи, себто п'ятикласники. Зібрати їх буде коштувати поза 1500 гривень. Також достатньо недешево зібрати першачка – це 1570 гривень.
Василина Петришин, Павло Замрій, Назар Піх. Новини.